Війна, як і будь-яке явище, має багато аспектів. Для когось це намагання самоствердитись, для когось це горе, нещастя, для когось це навпаки найвищий злет його життя, для когось це біда, для когось це щастя і заробіток. Тому однозначного ставлення і якось визначення війни я не можу дати. Скажу так, що є така стала фраза, що історія людства – це історія воєн. Нації зникають, виникають, самостверджуються і руйнуються саме завдяки війнам, які волі до життя. Бо у кожної нації, у кожного народу є природній ворог або неприродній ворог, як і зрештою в природі. Це боротьба. Все життя – це є боротьба. Хтось зазіхає на твою землю, хтось зазіхає на твою волю, хтось зазіхає на твою дружину або на твоїх дітей. І війна – це природній стан людства. Природній стан людства, і як би людство не намагалося випрацювати якісь теорії непротивлення злу насиллям і інші там буддійські, філософські течії, все-таки війна є тим станом, в якому перманентно людство перебуває.
На клапані перелік усіх авторів, які на Антіна написали цей місце 207 найкращих фотографій Майдану.
Інколи воно набуває глобальних метафізичних, фізичних форм, а інколи вона точиться постійно на метафізичному плані між добром і злом, між світлом і темрявою. Тому війна – це не добре і не погано, так є. Україні була потрібна ця революція, бо вона не сталася в 91-му, не сталася до кінця в 2005-му.
Це каталог 100 найкращих патріотичних плакатів 15-го року і є ще 14-го року, це обрані на конкурсі.
І боюся, що це не остання революція, яка була, бо, на жаль, зміни дуже повільні, а суспільство вимагає все-таки більш радикальних і швидких змін. У мене таке якось є перечуття, не дай Боже, це станеться, бо краще я вибираю еволюційний шлях розвитку.
Ну, ось Майдан Революція духу, автори ці і ще інші. Тут лише тексти, а тут тексти і 207 найкращих фотографій Майдану.
Але коли він стає неможливим і коли виникають зовнішні перепони, то це перетворюється на революцію, бо довго утримується еволюційний потенціал, і потім за швидкий період стаються якісь, на жаль, революційні зміни, як це було з динозаврами, приміром.
Це якщо це була збірка авторів. Це «Смерть малороса», така дуже люта повість, видана вперше в 12-му році.
Та?
Насправді вона присвячена тодішньому опоненту Антіна Олесю Бузині.
Динозаври вимирають, поступаючись місцем більш складним формам життя.
Тут вона інакше трохи називається, і в книжці головний герой гине в неприродний спосіб, і, власне, вона виявилася малоросою, бо видана в 2012-му, а Бузину вбили поміняли дату.
Взагалі, життя – це еволюційний шлях. Зараз ми просто спостерігаємо, як то кажуть, контреволюційний шлях, особливо сусідньої держави, коли поняття спрощуються, коли все, так скажімо, маргіналізується, хоча поруч є країни там, європейські, де все ж таки складніше набагато. І демократія – це дуже складний процес. Тоталітаризм, він простіший, він більш пристосований до життя, Але демократія цікавіша, вільніша і, в принципі, за нею цивілізаційне майбутнє.
А він щось читав Антіна чи ще не читав? Є варіанти, є автобіографічна повість, автобіографічний роман «Доба».
Владі теж нелегко. Вони мусять сидіти на двох стільцях, на трьох, на п'яти.
Еротична сцена про дитину спершу роботу в театрі, потім в армії, там і гумор, і іронія, все життя оповідається.
Тому мені завжди жалко, як кажуть. Я не те, що критикую, мені їх дійсно болісно жалко, тому що вони от у своєму колі вони кажуть одне, але є так званий електорат, є так звані важелі впливу, є так звані зони комфорту і зони.
Є варіанти, тут одна повість, тут українською мовою, яка присвячена Олесі Бузині. Майдан Революція Духу – це збірник, тут багато авторів, найвідоміші українські письменники, художники, які або написали есеї, або дали тут лише тексти, а тут у варіанті, що дві найкращих фотографій Майдану та повністю Майдану.
І тому, знаєте, владу критикують всі, якою б не була. От тільки рейтинг там владний 60, як тільки він прийшов до влади, рейтинг 10. Це така нормальна тенденція, на наша тенденція українська. Влада у нас відразу в усьому погана і в усьому винна. Я не хочу долучатися до такої думки агресивної більшості.
Це російською мовою дуже цікаві три повісті підбірок оповідань.
Я думаю, що влада, яку ми маємо, вона гідна того народу, а народ гідний тої влади, яку має.
Одне з цих оповідань розклав вони художні.
І тут просто це філософське питання, чого ми заслуговуємо, те ми і маємо.
Десь є зустрічається якась автобіографія, вкрали дивиться привезли в Київ, і лекцію дуже страшно продукт Дніпро.
Все. Я не люблю відповідати на це питання, бо його задають все. От якби я був президентом, я вважаю це питання недоречним, теж абсолютно українським. От якби я б те і це, п'яте, десяте.
Він потрапив в Чорнобиль, напив чорнобильської води і виріс до величезних розмірів.
Так піднімай свою дупу і вперед, давай, працюй.
І тепер пожирає всіх, хто слухає російське радіо.
То це ж важко, от язиком почесати кожен вміє, от як я зараз розумію, а підняти одне місце і почати працювати, ну не всіх це, що значить спекулювання.
От це на прохання одеських видавців видавали. І є ще російською 20 або українською найкраще перекладені, ось сюди ілюстровані Іваном Строком, це
Митець взагалі це резонатор суспільства, резонатор суспільних настроїв. І якщо це митець, який особливо працює в контексті не попси, скажімо так, не розважального мистецтва, а якось тяжіє до висвітлення соціальної проблематики, там, то він і пише про війну, те, що він відчуває, те, що він бачить. Це не спекуляція, це просто такий час воєнний, військовий. Значить, виходять такі пісні воєнного часу. Це нормально. А у нас їх три. У нас їх «Смерть малороса», репринтне видання 12-го року, яке перевидали в цьому році, так, як воно було 4 роки тому написане. Це про одного малоросійського письменника, якому прийшов кредит. Антисовєтські повісті і розкази. На прохання наших одеських друзів. Ця книжка видана російською мовою, щоб трошечки українізувати місцеву одеську, харківську, запорізьку ватостан. Ну і наша класика – це сказки руського міра з ілюстраціями Івана Семесюка. Можна сказати, колекційне видання, в яке ми вклали душу, серце і весь наш лютий мистецький шал, і альбом Ореста Лютого «Росіян в Донбасі нет». Оригінальні, до речі, пісні, не переспіви. І далі ми будемо працювати саме в цьому жанрі, от, новим складом музичним. А зараз я сиджу, підписую книжки на форумі. Хто хоче, підписуйте у автора книжки, як то кажуть, давайте. Люди, будьте людьми, вичавлюйте з себе ліниву тварину, ходіть на форуми, цікавтеся, що відбувається довкола вас. Не спіть, прокидайтеся. Життя навколо цікаве, бурхливе. От. І от такі люди переможуть, а всі інші, на жаль, то його.